Собаки-поліцейські у Гонконзі чотирилапих безхатьків навчають шукати наркотики. Дивіться у сюжеті.
У Гонконзі вигадали, як вирішити проблему з собаками-безхатьками. Там із них роблять поліцейських. Після спеціального курсу навчання безпритульні тварини стають чудовими вартовими правопорядку. Пси допомагають шукати наркотики. Військові співпрацюють з Міністерством сільського господарства, риболовлі та охорони природи. Там відбирають серед безпритульних собак найкращих. Нині в Гонконзі на службі вже 16 собак. Якщо пес знаходить у людини заборонені речовини, то сідає коло неї поруч. Його вчать не нападати та не гавкати на правопорушника. Поліцейські кажуть, собаки безхатьки роблять свою роботу не гірше породистих.
Одну собаку купили за кордоном, інша з вулиці. Після 8 місяців навчання на тварину чекає екзамен. Якщо здадуть, обидві будуть чудовими собаками-поліцейськими.
Шестирічний пес Барі колись жив на дворі. Тепер уже 3 роки, як він один із найкращих шукачів наркотиків.
Я пам'ятаю, коли вперше побачив Барі, у нього були певні проблеми зі здоров'ям. Він геть не довіряв людям.
2 місяці Барі позбавляли дурних звичок. Він припинив чубитись із іншими собаками, а ще облишив звичку з'їдати знайдені рештки їжі на вулиці. Тепер він сумлінний та працелюбний співробітник. Провів уже 150 рейдів. У Барі зараз є все – дах над головою та повноцінне харчування.
Ми любимо тварин, і якщо у собаки є потенціал, то ми неодмінно вивчимо її. Вона стане чудовим поліцейським.
Поліцейські Гонконгу кажуть, залучення безпритульних тварин до військових лав дозволяє зменшити витрати на розведення породистих. Це добрий приклад людям належного ставлення до тварин.